Доброго дня, малята! Сьогодні ми підемо у гості, але до незвичайних друзів, а до тих, у кого є крила і дзьобик. Як ви гадаєте, до кого ми завітаємо? Правильно, до домашніх пташок. Вони живуть поруч із людьми у дворі чи на фермі. Подивимось, хто ж до нас прилетів у гості.
Ко-ко-ко, добрий день, діточки. Я курочка Ряба. Прийшла до вас у гості, щоб показати, як ми, пташки, живемо.
Ой, яка гарна курочка! А що ти любиш робити, курочко?
Я люблю клювати зернятко, ко-ко-ко. А ще я несу яйця, щоб із них з'явились маленькі курчатка.
А хто допомагає тобі, курочко?
Люди, вони мене годують, наливають водичку, чистять курничок. Ми живемо разом, я приношу користь, а люди про мене дбають.
Дітки, а подивіться, хто ще є на подвір'ї у нас? Хто це? Так, курочка, качка та гуска. А що вони роблять? Курочка клює зернятка, качка плаває у воді, а гуска ходить по травиці. А подивіться, хто ще до нас прилетів сьогодні. Так, це голуб. Давайте на прикладі голуба розглянемо, з чого складається наша пташка, які частини тіла у нього є. Голова. На голові у нас розташовані пара очей та дзьоб. Також голуб має шию та тулуб великий. На тулубі з обох боків розташовані крила. Ще голуб має хвіст та лапи, а на лапках у нього кіхті. А чи знаєте, дітки, чим вкрит наш голуб? Так, пір'ям. Ось така будова тіла нашої домашньої пташки. Малята, тепер і ви будете знати, з чого складається та як виглядають наші домашні птахи. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!